Сьогодні, вісімнадцятого травня, в Україні відзначається День пам'яті жертв депортації кримськотатарського народу. У цей день сімдесят років тому, за рішенням Держкомітету безпеки, кримські татари на десятиліття були позбавлені своєї батьківщини. Так, одним розчерком пера комуністичних правителів ес ер ес ер була вирішена доля цілого народу на наступні півстоліття. Мотивацією цього жахливого акту стало звинувачення всіх осіб цієї національності у колабораціонізмі, співпраці з німецькими фашистами під час окупації півострова. Однак у тогочасній пресі ця акція отримала велемовну назву «Очищення Криму від антирадянських елементів». Під час депортації з території Криму було виселено всіх кримців. сто вісімдесят три тисячі кримських татар було депортовано в безлюдні землі Східної Азії. Під час депортації та в перші роки після неї вісімдесят тисяч кримських татар загинуло. Сталін прагнув знищити всі сліди присутності кримських татар, а в наступних переписах населення ес ер ес ер були заборонені будь-які згадки про них. дванадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада України визнала депортацію геноцидом і проголосила вісімнадцяте травня Днем пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу.
Депортація розпочалася вранці вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і закінчилася четвертого червня. Насильне вигнання людей зі своїх домівок, їхнє етапування до залізниці і завантаження у завчасно накопичені на залізницях Криму вагони для перевезення худоби здійснювалося солдатами і офіцерами ен ка ве де, котрі ставились до нещасних людей вкрай жорстоко. Прикуті до ліжка тяжкохворі люди, яких не можна було депортувати у відведений для виселення термін, підлягали знищенню. Повернення депортованих кримських татар до Криму почалося тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року як наслідок перебудови в ес ер ес ер та політики гласності, які зробили можливими відкрите обговорення злочинів сталінізму. При цьому радянська влада ніяк не допомагала їхньому поверненню. Провина за депортацію – це колективна травма пострадянської спільноти. На жаль, термін з дві тисячі чотирнадцятого року і до сьогодні знову поставив кримських татар під загрозу поневолення. Зазнаючи утисків, кримські татари під загрозою фізичної розправи змушені залишати повернуту так ненадовго батьківщину. Але ми знаємо і віримо, що з нами увесь світ, за нами правда.
Біль, що всотував я із мого народження, біль за безпереправ'я та приниження народу. Він із роками став таким нав'язливим, що сон забрав мій, та тепер нема спокою. Я ходжу у чорній тишині, мало тут живих, ба більше мертвих, та живуть їх спогади в мені. Вісімнадцяте травень, сорок четвертий. Що шукаю я в цій тишині? Біль душі горить, мов пекельний вогонь. Він завжди буде у мені. Батьківщина, депортація, народ.